Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер спробуємо виконати вправу іншою ручкою. Приготувались. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер спробуємо виконати вправу двома ручками. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув.